Не так багато залишилось до завершення опалювального сезону. В місті, як і щороку у цей час, вже готуються до нового. Та значна частина криворіжців цей сезон теплим назвати не може. Абоненти підприємства «Криворізька теплоцентраль», що підпорядковується НАК «Нафтогаз України», чекали на теплі батареї понад 2 місяці від старту опалювального сезону в Кривому Розі. Державний теплопостачальник жваво звітував до мерії, Дніпро ОВА та «Нафтогазу» про 100% готовність. Тим часом сотні тисяч криворіжців мерзли у холодних домівках.
Вважаю, що вони, мабуть, нічого не роблять. І на Восточному постійно у нас холодні батареї завжди. У нас перерито, там потекло, приїхали, перерили, там потекло. Ну.
Після звернення керівництва міста до Кабміну жителі майже тисячі будинків отримали надію на тепло. Кривому Рогу вдалося залучити вищі органи влади до вирішення проблеми.
Кожен рік у нас виникають проблеми з теплоцентралю, то є тепло, то немає тепло. Добре, що міська влада звернулася до уряду для того, щоб врегулювати це питання, то б ми так і залишились без тепла до весни.
Ну, якби не вони, то може і взагалі були б холодні батареї. Бо обіцянки цяцянки, вони ще з того года обіцяли, і в нас так само було з цим опаленням. Всю зиму промерзли.
Жителі холодних мікрорайонів розмірковують про суть ситуації, що склалася на державній теплоцентралі.
Частину зими у нас взагалі виходило холодно, без опалення, мерзли. Ну, потім, коли запросили бригади з усієї України, щоб вони щось зробили, то тільки тоді ось у нас з'явилося тепло. І теж не у всіх же будинках. Он весь мікрорайон переритий. Ми всі розуміємо, що ми платили гроші багато десятиліть, але нічого не мінялося, не обновлювалося, все так і залишалося старе, латане, перелатане. Зараз воно вже виходить з ладу, бо треба було поступово все змінювати. Той, хто займається цим, мабуть, чимось іншим був зайнятий.
І зараз батареї не гарячі, розповідають мешканці. Кажуть, добре, хоч зима видалась не холодною.
Почти до декабря.
Майже до кінця грудня нічого не отримували.
До конца декабря ничего не получали, потом батареи еле теплые, и до сих пор еле теплые.
Потім батареї ледь-ледь теплі і досі ледь теплі. Відключають, як тільки плюсова температура.
Отключают, как только плюсовая температура, батареи вообще холодная.
Батареї взагалі холодні. Я вам скажу, що опалення як торік, як такого не бачили, так і цього року.
Я вам скажу, что отопление мы что в прошлом году толком не видели, что
Копають, копають і нічого толку ніякого немає. У мене слів немає на них.
Всі люди скаржаться, що температура не відповідає нормі, батареї іноді ледь теплі. У мене з'явилося опалення лише 13 січня. До цього було лише в одній кімнаті. Обігрівач доводилося вмикати і газ – більше тисячі за електроенергію і за газ.
Анатолій – голова кооперативного будинку. Він як ніхто обізнаний з проблемами мешканців через цього теплопостачальника.
Ця послуга, яку повинні надавати, тим паче, що сплата своєчасно сплачуємо, заборгованості немає, але ж хотілося б, звичайно, краще, щоб не добиватися всього цього опалення, там, і все, щоб воно було, ну, скажімо так, як раніше, колись воно було. Десь 2-3 роки.
Як оце все почалося, опалювальний сезон починається, виключайте воду в будинку, не буде опалення, у нас аварія на трасі, там, то зранку є, вечором нема, вечором є, зранку нема. То, що залежить від нас, в будинку ми всі труби попаяли поліпропіленові.
Днями без теплоносія залишилися майже 20 багатоповерхівок, які обслуговує теплоцентраль. Керівника підприємства викликали на засідання міськвиконкому для з'ясування причин цієї ситуації. Тимчасово здійснюючи повноваження голови правління акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» Михайло Фатьянов розповів про фінансові проблеми на підприємстві.
Для поточного ремонту передбачено порядка 700 мільйонів гривень. Як я вже казав, це 500 мільйонів гривень – це тепломережі і 110 мільйонів – це котельне обладнання. В прошлому сезоні теж виділялись достатньо великі кошти, однак кошти були, а пользуватися даними коштами було неможливо в зв'язку з арештами рахунків.
Розмова вийшла гострою. Проблема наболіла. Криворіжцям потрібне тепло, а не доповіді про нього, заявив Юрій Вілкул.
Ви розумієте, що ви зірвали опалювальний сезон в цьому році? Зірвали і вводили в оману і нас на виконкомі, і НАК «Нафтогаз», і Міністерство інфраструктури. І коли ми зрозуміли, що вже разом з вами нічого не можемо зробити, ви не можете ж нас сказати, що місто не надавало всіх, що ви зверталися, допомогу. Всі допомогу. Забирали людей водопостачання, з трамвая, тролейбуса і давали.
Спільними зусиллями міста, обласної та державної влади ситуацію вдалося стабілізувати. Тим часом експерти аналізують ситуацію в Кривому Розі.
Стан теплових мереж ну, не є новиною для працівників Криворіжтеплоцентралі і для керівництва самого підприємства і холдинга НАК «Нафтогаз України». Тому що перше, що повинні були зробити керівництво Криворіжтеплоцентралі, державного підприємства, відкритого акціонерного товариства, яке входить в холдинг державного НАК «Нафтогазу», це провести повний технічний аудит теплових мереж, зрозуміти, в якому стані знаходяться теплові мережі. Ну, якщо у них немає мапи технічного стану, можливо, вона в них і є. І відразу вирішувати питання по виділенню коштів, фінансування, заміни мереж і так далі. А як на мене, НАК «Нафтогаз» взагалі забив, даруйте за термін, але забив болт на всі проблеми містян, на подачу тепла, на все інше. І вони почали займатися цією проблемою тільки після того, як це достигло якогось там публічного розголосу, да? Коли вже всі зрозуміли, Що третина міста, це близько 150 тисяч людей, тисяча багатоквартирних будинків. Посередині опалювального сезону знаходяться взагалі люди без тепла. Це величезна проблема, і, як на мене, працівники, керівництво Криворіжтеплоцентраль повинні нести не тільки адміністративну якусь відповідальність, а й кримінальну відповідальність за зрив опалювального сезону, за те, що люди постраждали.
Немає гарантій, що проблема не повториться в наступному сезоні, як це було з державним підприємством багато років поспіль. Більше місяця зими попереду. Завдання для державної теплоцентралі таки виконати свої зобов'язання перед споживачами і подати якісне тепло в усі будинки, які вона обслуговує. Вікторія Добровольська, Олександр Домашов, Андрій Славний. Цей день.